Добрий день, шановні діти! Я Онопрієнко Вікторія Олександрівна, вчитель математики Смілянської загальноосвітньої школи номер 7. І сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати тему, яка називається "Коло і круг". Колесо – одне із найвизначніших винаходів людства. Неможливо уявити світ зараз без колеса. Секрет його чудових можливостей міститься у властивостях такої дивовижної лінії, як коло.
Отже, темою нашого сьогоднішнього уроку є коло і круг. Що ж таке коло? Коло – це сукупність усіх точок на площині, рівно віддалених від заданої точки О, яка називається центром кола. А тепер давайте відгадаємо загадку. Домовилися дві ноги робити дуги та круги. Звичайно, це циркуль. Циркулі бувають різних видів і різних конструкцій. На даному малюнку ви бачите один із видів циркуля. Циркуль – це інструмент для креслення, працювати з ним потрібно дуже обережно. На одному кінці у нього голка, а на іншому олівець. Користуватися ним потрібно акуратно, щоб не вколотися і не зламати олівець. А тепер давайте побудуємо коло. Перший крок. Позначте у зошиті точку О. Другий крок. Циркулем виміряйте 3 см на лінійці. Третій крок. Поставте голку циркуля в точку О, а іншою ніжкою циркуля проведіть замкнену лінію. Отримана фігура називається колом з центром в точці О. Точка О, повторюся, називається центром кола. Позначимо на колі дві точки А і М. Точка А, точка М. З'єднаємо точки О і М, О і А. Отримані відрізки ОА і ОМ називаються радіусами кола. І вони рівні між собою. Усі радіуси кола рівні між собою. Давайте зробимо підсумок, що ж таке радіус кола. Відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі, називають радіусом. Радіус позначається маленькою англійською літерою R. Тому ми маємо рівність ОА дорівнює ОМ і дорівнює R.
Давайте позначимо на нашому колі додатково точку К. З'єднаємо точки МК і АМ. Відрізки МК і АМ називаються хордами кола. Хорда – це відрізок, який з'єднує дві точки кола. Хорда, яка проходить через центр кола, називається діаметром. Це найбільша хорда кола. Діаметр позначається маленькою англійською літерою D. Тому ми маємо таку рівність АК дорівнює D. Давайте порівняємо радіус кола і діаметр. Діаметр складається з двох радіусів, тому діаметр у два рази більший за радіус. В нашому випадку діаметр складається з двох радіусів ОА і ОК. Тому ми маємо таку рівність D дорівнює 2R. Намалюємо коло з центром в точці О довільного радіусу. Позначимо на колі дві точки А і Б. Точки А і Б поділяють коло на дві частини, які називаються дугами кола. Щоб було зрозуміло, про яку дугу йде мова, позначимо на кожній дузі по одній точці H і P. Отримаємо дві дуги BHA, BPA. Давайте разом з вами повторимо всі елементи кола, які ми дізналися сьогодні. Центр кола – це задана точка О. Радіус кола – це відрізок, який сполучає будь-які точки на колі з центром кола. В даному випадку це відрізок ОА. Відрізок, який сполучає будь-які дві точки кола, називається хордою. СД – хорда кола. Діаметр кола – це хорда, яка проходить через центр кола. Це найбільша хорда кола. ЕБ – діаметр заданого кола. Дві точки поділяють коло на дві частини, кожну з них називають дугою. У нас є синя дуга і у нас є червона дуга. Для того, щоб їх зручно було називати, позначимо на червоній дузі точку М, а на синій точку С. Тоді червона дуга буде мати назву КМЛ, а синя дуга буде мати назву КЦЛ.
Частина площини, яка обмежена колом, називається кругом. Круг має центр, радіус, діаметр, хорду. Це, відповідно, центр, радіус, діаметр, хорда кола, яке обмежує круг. Якщо точка віддалена від центра круга на відстань, яка менша від радіуса круга або дорівнює йому, то ця точка належить кругу. Тобто точка H належить кругу. І навпаки, якщо точка віддалена від центра круга на відстань, яка більша від радіуса круга, то ця точка не належить кругу. Точка P не належить кругу. Давайте з вами подивимося приклади кола і круга у повсякденному житті. Приклади круга – це піца, пиріг, млинчик, тарілка і так далі. Приклади кола – це гімнастичний обруч, обручка і так далі. Якщо у крузі з центром О провести два радіуси ОА і ОБ, то вони поділять круг на дві частини, які називаються сектором. Ви бачите на малюнку біла частина і блакитна частина круга. Це отримано два сектори. Діаметр поділяє круг на дві рівні частини, кожну з яких називають півкругом. Сіра частина – це півкруг, і біла частина – це півкруг.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами вивчили теоретичний матеріал на тему коло і круг. На наступному уроці ви дізнаєтесь, як знаходити довжину кола і площу круга. На сьогодні все. До побачення!